Сьогодні ми вирішили приготувати сині баклажани в томатному соусі з грибами в казані. Спочатку ми е, обжарюємо моркву, тоді додаємо інших інгредієнтів. Так, додамо цибулі та часнику. Нехай обсмажується. Наша страва буде дуже смачна і корисна. Я дуже шкодую, що камера не може передати аромат страви. Часник і цибуля, ну, дуже смачно пахнуть. А зараз ми додамо синіх. Ми попередньо їх нарізали. Тепер додамо і перемішаємо. Додамо трошки водички. А, послухайте, яка музика казану і їжі, яка готується. Як це смачно виглядає. Треба постійно перемішувати, щоб не пригоріла страва. Мінімум масла, максимум користі. Сині баклажани після прожарки більше схожі на грибочки. Хе, я зараз додам грибів, тоді можна буде порівняти, а що краще смакує, гриби чи баклажани. От, додали грибочків, щоб була така провокація. Потім, потім будемо порівнювати, що смачніше, грибочки чи сині баклажани, які схожі на грибочки. Додамо ще води. Солі, томату, меленої паприки, болгарського перцю, острого перцю. Так, ну і головна інтрига нашого, нашої страви — це томат. Тепер нехай кипить. Ой, яка смакота, які кольори! Що то значить різноманіття української кулінарії? Наостанок додамо зелені. Перемішаємо. Накриємо кришкою і надамо можливість йому потушкуватися. Напевно, наша страва готова. Ой, які кольори! сто відсотків готово. Знімаємо з вогнища. Накладаємо цю смакоту. Ой, запрошую, друзі, всіх до столу.